Якщо взяти країни Європейського Союзу, то я скажу, що мінімальна заробітна плата для, ну, вважається, що рівень мінімальної заробітної плати повинен бути не нижчий, ніж сорок відсотків від середньої заробітної плати по країні. А взагалі в ідеалі там країни Європейського Союзу прагнуть, щоб рівень мінімальної заробітної плати чи мінімального такого доходу складав близько там п'ятдесяти і більше відсотків. Але, на жаль, такого, таку, якщо проаналізувати там певні дані, то такого рівня заробітної плати мають там кілька країн Європейського Союзу. Найкраще це в країнах, так званих країнах Бенілюксу, Люксембург, Бельгія, хороші високі стандарти так само в Німеччині стосовно заробітної плати. А інші країни, на жаль, цього не, не досягають. Якщо взяти Україну в порівнянні до мінімальна заробітна плата відсоток до середньої заробітної плати по країні, то вона складає десь близько там тридцяти п'яти — тридцяти шести відсотків, що є значно е, нижче, ніж, е, скажімо, подібний стандарт по країнах Європейського Союзу.